Вітаємо усіх на телеканалі Еверест. З вами знову вражаюча топ-п'ятірка. Пропонуємо невідомі факти про все навколо. Далі до вашої уваги найцікавіше про посмішку. Отже, почнемо з п'ятого місця. Те, без чого ми не обходимось жодного дня. Перша зубна паста з'явилась у давньому Єгипті. Її виготовляли з подрібненої солі, перцю, сухого листя м'яти та ірису. У стародавньому Римі основним компонентом зубної пасти був аміак. Збереглись свідчення, що він прекрасно очищував емаль. Найдорожчий тюбик зубної пасти коштує 50 тисяч євро. Її склад ретельно утримують в таємниці. Єдине, в чому зізнаються, за своїми інгредієнтами він унікальний. На четвертому місці нашого топу опинилась подружка зубної пасти – зубна щітка. Предки сучасних з'явились у Китаї ще в IV столітті. Виготовляли їх зі щетини тварин. Звичний для нас вигляд зубна щітка набула завдяки англійцям. У 1870-му вони почали вставляти щетинки у кістяну ручку. А через 70 років американці винайшли нейлон, з якого майже одразу стали робити штучні ворсинки для зубних щіток. Найкоштовніша з чистого 18-каратного золота належить знаменитому співаку Міку Джаггеру. Такий подарунок він отримав від фанатів. Трійку лідерів відкриває професія, якої боїться п'ята частина населення планети – стоматологи. Цукор до жувальної гумки вперше додав саме дантист. Сталося це в 1869 році. Петро І нерідко для емоційної розрядки займався стоматологією, видаляв хворі зуби. При цьому іноді захоплювався, і під роздачу потрапляли практично здорові. Нещодавно фахівці з Ізраїлю створили робота-стоматолога, який професійно виконує свої функції. Причому виходить це у нього у кілька разів точніше і ретельніше, ніж у людини. Друга позиція нашого рейтингу – стоматологічне приладдя, яке лякає більше, ніж сама процедура. Аби позбавити людей від цієї фобії, індонезійський дантист вигадав музичну бормашину. Замість страшних звуків лунають останні хіти або заспокійлива мелодія. Найбільше від такого ноу-хау в захваті малеча. На те, аби доповнити свій робочий інструмент MP3-програвачем і навіть світломузикою, стоматолог-інноватор витратив 6 мільйонів рупій, а це $600. На п'єдесталі нашої топ-п'ятірки знаменитості зі сліпучими усмішками. За версіями світових глянців, однією з тих, хто посміхається найгарніше, є запальничка Камерон Діас. Саме їй належить популярна голлівудська усмішка на все обличчя, яка додає акторці своєрідного шарму. Не поступається їй Джулія Робертс зі своєю щирою посмішкою. До списку найбільш привабливих чоловічих, так званих лукавих напівусмішок потрапили знамениті серцеїди Ештон Катчер, Бен Аффлек та Джордж Клуні. Сподіваємось, ці знання вам знадобляться. Топ-п'ятірка вражаючих фактів створена за підтримки стоматології Євродент. Тут найкращі спеціалісти допоможуть зробити вашу посмішку бездоганною. А за Веркарт можна отримати знижку 10%. Посміхайтесь і знайте, в світі ще достатньо фактів, які приголомшать вас.